У Полтаві 880 багатодітних сімей, які у сукупності виховують майже 3000 дітей. Усі вони чекають на Великодні свята, бо знають, обов'язково прийдуть представники міської влади, аби привітати і пригостити смачними подарунками. На цьому турбота про ці родини не завершується, кажуть представники адміністрації міста.
Міська влада не стоїть осторонь. По програмі «Турбота» вони також отримують одноразові матеріальні допомоги. До всіх, як я сказала, державних свят і релігійних свят ми намагаємося запросити їх на свята, де міський голова також відзначає разом із грамотами, подяками, грошовими винагородами.
Багатодітні матері спростовують думку про те, що виховувати малечу важко. Кажуть, увага і допомога влади, рідних та близьких – найголовніше, що полегшує життя.
І справлялися ми вместе з бабушками, дедушками, хто тільки мог. І кумов'я, і, ну, всі підсоєдинялися, всі знайомі, всі допомагали.
Найближче свято, з яким знову вітатимуть багатодітні сім'ї на міському рівні – День матері. Обіцяють справжнє шоу на сцені і, звісно ж, нагороди матерям, що виховують більше трьох маленьких полтавців.